Сторінці TikToker Токер, на Telegram, YouTube каналі Офіс Українця. З вами правозахисник Михайло Марський. Як бачите, сьогодні ми розглянемо з вами один з кейсів, одну справу досить цікаву. А саме досить цікава є така ухвала Закарпатського окружного суду адміністративного. Чим привернула та ухвала нам нашу увагу, зараз будемо розбиратися. Ви ж можете коментувати, обговорювати, пропонувати ще якісь теми, а відповідно зараз і свої варіанти якісь, бо цікава досить ухвала. Як бачимо, ухвала від 5 січня цього року про відкриття провадження по справі. Але звернуло нашу увагу більше те, що така ухвала судом, як бачимо, внесена в реєстр 14 січня. Хоч набрала вона сили 5 січня. <clears throat> І до 14 січня вона не була відома, про таку ухвалу не було відомо нікому. Відповідно, щоб ми могли розуміти, як відбувається такі внесення ухвал, по цій же справі ми беремо іншу ухвалу, яка винесена 31 грудня, і бачите, вона зразу 31 грудня судом направлена. Це миттєво відбувається, дуже миттєво. І тут знов ще одна ухвала по справі 29 грудня, і відповідно зразу 29 грудня справа та сама, вона надсилається судом. В цій же ж ухвалі та сама справа все. Як бачимо, <clears throat> десь 10 днів десь та ухвала гуляла. І якщо так говорити, то є ознака підробки такої ухвали, тому що інші ухвали по справі в реєстр надходять вчасно, а дана ухвала вчасно не найшла. Чому можна говорити про підробку? Тому що, як бачимо, 7 січня 26 року була скарга на вказану суддю до Вищої ради правосуддя про те, що суддя зволікає, тягне з відкриттям провадження і не відкриває провадження в строки, винесені Кодексом України про адміністративне судочинство. Ці строки були порушені. І, відповідно, після того, як суддя, а бачите, коли суд дізнався в цей самий день про скаргу, так працює система, про скаргу, вони ще <laughs> тиждень думали і нарешті видали оцей шедевр, де ніхто про нього не знав 10 днів, заднім числом, а назвали цей шедевр <clears throat> Ухвала про відкриття <laughs> провадження. То якщо вже відкривають провадження, то провадження треба відкривати в той самий день, де або на наступний робочий день, де надсилається в реєстр. Тут вже бачимо явні ознаки підроблення ухвали. І, відповідно, ми звертаємося ще раз тоді до Вищої ради правосуддя, що замість того, щоб сказати «та пропустила» і назвати якісь поважні причини, чому не виконуються <clears throat> строки, визначені КАС України суддею для відкриття провадження, суддя бере і заднім числом підробляє ухвалу, а відповідно в реєстр також заднім числом, тому що це є серйозна річ — підроблення ухвали. Відповідно, знаючи нашу Вищу раду правосуддя, ми ще про неї будемо балакати, то будуть пробувати пояснити, підказувати судді, як пояснити такий явний косяк, якого навіть з виключеною електроенергією ми побачили. І ми з вами будемо слідкувати, ми це ж все фіксуємо, як себе поведе Вища рада правосуддя щодо вказаної судді. Тому що не можна задніми числами підробляти ухвали суду, навіть якщо судді загрожує дисциплінарна відповідальність ще по першій скарзі. От, свої думки можете вказувати в коментарях. Я ж радий з вами зустрітися. В подальшому ми ще будемо балакати, бо ми і не балакали про Вищу раду правосуддя, які функції вона виконує і на кого. А також ми будемо балакати і про те, трошки ще про Закарпаття, але про іншу частину. Тому радий всіх бачити, хай вас береже Господь і до нових зустрічей.